Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Олександру Усику, який володіє титулом чемпіона у суперважкій вазі за версією W B C, рейтинговий комітет організації надав вибір або вийти на ринг проти колишнього чемпіона світу американця Деонтея Уайлдера, або провести бій проти володаря тимчасового титулу Агіта Кабаєла з Німеччини. Ще повністю не закінчився відбірний цикл до фінальної частини чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року, а шостого грудня в Белфасті відбудеться жеребкування кваліфікаційного етапу на чемпіонат Європи дві тисячі двадцять вісім, що пройде з дев'ятого червня по дев'яте липня дві тисячі двадцять восьмого року. Матч відкриття прийматиме національний стадіон Кардіфа. Далі поєдинки пройдуть на аренах у Манчестері, Тоттенхем, Хотспур у Лондоні, Вілла Парк в Бірмінгемі, Гіл Джексон у Ліверпулі та Сент-Джеймс Парк у Ньюкаслі. Чвертьфінали відбудуться у Кардіфі на стадіоні Авіва у Дубліні, на Хемден Парк у Глазго та на Вемблі у Лондоні. Останній прийматиме обидва півфінали і головну зустріч турніру фінал. Англія, Шотландія, Вельс та Ірландія не отримають прямі путівки на як країни-господині турніру, а братимуть участь у кваліфікації, яка розпочнеться у березні дві тисячі двадцять сьомого року та завершиться у листопаді. Як і в попередніх таких, усі учасники будуть розбиті на дванадцять відбіркових груп, у кожній з яких буде по чотири-п'ять збірних, дванадцять переможців та вісім найкращих других місць, сумарно двадцять команд, напряму вийдуть у фінальний турнір Євро дві тисячі двадцять вісім. Ще два місця будуть зарезервовані для двох країн-господарок з найкращим рейтингом, які не кваліфікувалися як переможці групи чи кращі другі місця після завершення відбіркового групового етапу. Ще два місця, що залишилися, будуть розподілені за підсумками стикових матчів між рештою других місць у відбіркових групах і переможцями некваліфікаційних груп Ліги націй УЄФА дві тисячі двадцять шість двадцять сім. Стикові матчі відбудуться у березні дві тисячі двадцять восьмого року. Після матчів чергового туру Єврокубків, в якому київське «Динамо» в лізі конференцій зазнало ганебної поразки нуль два в гостях від кіпрської «Омонії», яка коштувала відставки головному тренеру команди Олександру Шовковському, а донецький «Шахтар» у цьому турнірі на виїзді в Ірландії два один здолав тамтешній «Шемрок Роверс». І саме завдяки перемозі гірників таблиці коефіцієнтів УЄФА Україна обійшла Словенію та Азербайджан і піднялася на двадцять п'яте місце. Натомість сезонний набір очок нам становить чотири цілих сімдесят п'ять сотих балів. Це вісімнадцяте місце в сезоні, дай Бог, щоб не гірше. Щонайменше десять мільйонів євро – такий цінник на голкіпера збірної України і мадридського «Реалу» Андрія Луніна почепив президент клубу вершкових Флорентіно Перес, якщо надійде пропозиція від потенційних покупців щодо його придбання. Тим часом у чотири рази більше, а саме не менше ніж за сорок мільйонів євро, плюс бонуси, бонусні виплати з іншим воротарем збірної України Анатолієм Трубіним, готова розлучитися португальська «Бенфіка», зацікавленість до якого проявляє низка клубів англійської прем'єр-ліги, куди твердий намір перебратися має і сам голкіпер, незважаючи на інтерес, що зберігається до нього з боку іспанських та німецьких команд. Кубок Ліга Тхеквондо В Т Ф Дніпра – таку назву отримав пілотний проект турніру, що його заснував, організував і провів голова одноіменної федерації нашого міста, заслужений тренер України Павло Пшенічников за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради на базі її навчального закладу спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Тхеквондо В Т Ф серед багатьох інших видів спорту спочатку через пандемію коронавірусу, а потім і через війну Росії, яка триває вже майже чотири роки, спіткнулася з проблемою обмеження і зведення до мінімуму кількості турнірів та змагань всеукраїнського і регіонального масштабів. Про міжнародні, звісно, мова не йде. Втім, щоб вдало виступати там, потрібно саме вдома, на місцях, у відповідності до відомого прислів'я про те, що санчата варто споряджати влітку, готувати до участі в них вихованців відділень спортивних шкіл і клубів. І саме з цією метою голова Федерації Тхеквондо В Т Ф Дніпра, заслужений тренер України Павло Пшенічников вирішив за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради на базі її навчального закладу спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву організувати і провести дебютний пілотний кубок Ліга Тхеквондо В Т Ф Дніпра, на старт якого вийшли близько ста тридцяти учасників не тільки нашого міста і регіону Кам'янського та Самару, але і сусіднього Запоріжжя.
Ми вирішили відновити змагання серед дітей, бо спочатку ковід, потім війна, і ми не проводили змагання дитячі. І вирішили привести такий формат, як, незважаючи на те, скільки учасників в змаганнях, є такий формат в Кореї, коли проводять просто чотири спортсмени, коли, які між собою по коловій системі змагаються, і всі отримують медалі. Оце було для нас цікаво. І також ми хочемо на кінці змагань вже в якості експерименту провести змагання, так називаємо віртуальне тейквондо. Де, бо тейквондо зараз у нас не зупиняється, скоріш за все, це серед всіх єдиноборств це такий самий технічно насичений вид спорту, не, не змагання, не спортивною технікою, а, скажімо так, з забезпеченням технічним. І в нас вже є такий формат, як віртуальне тейквондо, коли спортсмени одягають на себе окуляри, датчики і змагаються фактично друг друга не касаючись, але як будто граючи в віртуальну ігру тейквондо. І от ми хочемо наприкінці змагань декілька кращих спортсменів поощрити цим можливістю позмагатися за цим, за цим форматом.
Сутички з тхеквондо у віртуальній реальності, новій цифровій дисципліні, яка використовує технології штучного середовища, щоб імітувати справжні поєдинки, що робить цей олімпійський вид спорту доступнішим для широкої аудиторії, на жаль, так і не відбулися з банальної причини, що стала буденністю відключення світла. Проте потішила дійсність бої, що проходили на даянгах, гарний рівень яких, а звідси і відповідну підготовку юних спортсменів, а з нею і роботу тренерів на місцях, високо оцінили юні, але вже доволі титуловані спортсмени. Бронзовий призер чемпіонату світу і срібний Європи серед кадетів Ю чотирнадцять, майстер спорту України Єгор Набока та чемпіонка і призерка міжнародних та вітчизняних турнірів серед кадетів і юніорів, майстерка спорту України Марія Леонова, які того дня були залучені до змагань у якості суддів.
Не дивлячись на свій вік, хлопці та дівчата непогано підготовлені, що свідчить про хорошу роботу тренера. Вони всі такі милі, хороші. <laughs> От. Вони всі так б'ються, мені їх так шкода, коли хтось програє, вони плачуть, я не можу це переживати взагалі. Це дуже важливо відновлення змагань, бо як вони по-іншому будуть набиратися досвіду та всього такого.
Непогано на їх вік, підготовка, ну, вісім із десяти. Вони для свого віку дуже гарно працюють. Видно, що тренера приклали до цього руку.
Загалом того дня на Кубку Ліги Тхеквондо В Т Ф Дніпра були переможці і призери, які були удостоєні від організаторів відповідних відзнак. Втім, головне, що турнір став справжнім фестивалем, а можливо навіть і своєрідним спарингом, де на учасників і тренерів особливо не тиснув результат. Хоча, звісно, вони намагалися набирати бали, використовуючи як захисні техніки, так і атакувальні, включаючи удари руками та ногами, паралельно відпрацьовуючи навички, здобуті на тренуваннях, які мали можливість застосовувати у реальному бою. У підсумку перший млинець змагань не став гливким. Всі залишилися задоволені і висловили надію, що подібні турніри мають право на життя і у майбутньому стануть традиційними та увійдуть до календаря року принаймні на обласному рівні. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.